Усіх вітаю! Сьогодні я покажу, як я буду захищати підлогу будиночка від бур'яну. Придбав я ось такий гранвідсів три метри кубічних, фракцією п'ять десять, міленький. Також придбав геотекстиль плотністю сто, ось такий рулончик. Ось так він виглядає вже розпакований. І все. Оце площа будиночку. Тут вісімдесят квадратів з тераскою. Якось так. Залишилось лише попрацювати. Я завершив вже першу смугу. Так це виглядає. Залишилось ще чотири таких смуги. Зараз я вам покажу сам процес, як я це роблю. Завершив вже укладання геотекстилю. Трошечки придавив його щебнем, щоб не так розлітався, бо дуже сильний вітер. Ось так це виглядає. Зараз вже почну е, засипати е, геотекстиль щебнем. Я завершив вже розвозити щебінь. Ось так по кубкам я його розвіз. Е, місцями вже почав розрівнювати. Ось так це буде виглядати. То буду зараз приступати розрівнювати і потім покажу вам результат. Ось скільки в мене залишилось щебня. Це з трьох кубів. Ну, там ще пару тачечок є, але то я залишив для підсипки. Там, де буде пробіли можливі, треба буде трішечки підсипати.
Такий ще невеличкий лайфхак. Якщо працюєте з сипучими матеріалами, то ліпше висипати його на таку пленку, клійонку. Але потрібно, щоб вона була, хай буде найдешевша, але яка, якомога плотніша. І потім і нема перерозходу матеріалу, він не губиться у землі. І дуже удобно його кучкувати, можна так сказати. Просто за фолію взяв і все. І ось він в кучки. Ось я вже і закончив розрівнювати щебінь. Ось так це виглядає. Як на мене, дуже круто. А як щебінь висохне, він посвітліше, ще буде ліпше. Ось там ви бачите такий клаптик я не засипав щебнем, бо там траншея під каналізацію. Пізніше, коли там буде вже каналізація, то я досиплю. Ось так це виглядає. На всю цю роботу я витратив е, приблизно чотири години. Це я розстелив е, геотекстиль е, та е, покрив його щебенем. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші зауваження. Далі буде багато, дуже багато цікавого. Все, бувайте!